Привіт, мене звати Дмитро. Нас усіх об'єднує любов до флористики і взагалі до квітів. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Таку назву має наш квітковий килим, який ми присвятили одному з неповторних оберегів українського віночку. Вінок з давніх часів вважався символом любові і нескінченності роду, символом життя, долі, життєвої сили, дівоцтва. Вінок є також символом довершеності, а всьому домочку, як у віночку. Тут господар багатства, володар, тут господар червоного калина, тут дівочки, як квіточки, тут сонечки, як колосочки. Дослідники вважають, що український вінок – це також бажання мирного ясного неба над головами. Наш квітковий килим – це політ фантазій та емоцій. Під час роботи над віночком традиційно ми використовуємо дванадцять квіткових декоративних рослин із дикорослих трав, листя кукурудзи. Ми сплели декоративні елементи косички. Для віночка використовували однорічні квіти, чорнобривці, майори, соняшники, айстри, целозії, багаторічні, очисток, морозець, листки канни, плоди яви японської, тягели калини, які коростив на Чернігівській області станція юних натуралістів. Природні матеріали на квітковому килимі мають різні фактури, розміри та колір, але поєднує їм по міркам завдання, чому композиція виглядає гармонійно, її цікаво розглядати, вдивлятись в деталі. Акцент композиції – це великі квітки соняшника, приділили увагу колорійній гамі. Цей фактор кидається в очі, теплі відтінки від жовтого до червоного кольору. Додатково композиції живого барвистого настрою. Отже, український віночок на квітковому килимі – це маленька спроба захистити нашу Україну від ворогів, зберегти традиції, які лежать в основі нашої національної самобутності, примножити любов, гармонію та красу.